Нелегальне сміття. Більше половини сміттєзвалищ Кіровоградщини не мають паспортів. Статистику оприлюднив екологічний департамент. 65% полігонів з побутовими відходами стихійні. Всього на території області нарахували 402 сміттєзвалища. Найменше паспортів видали в Олександрійському та Вільшанському районах. Зовсім немає легальних сховищ відходів у Світловодську та районі. Щоб поліпшити ситуацію, екологи рекомендують посилити роботу місцевим радам та отримати паспорти. Зараз їх погодження безкоштовне.
Непаспортизовані звалища жодним чином не контролюються на предмет відповідності санітарному та природоохоронному законодавству, що створює суттєві ризики для безпечної життєдіяльності людей, які проживають поблизу місць розташування відповідних сміттєзвалищ.
Якщо ми говоримо про системне вирішення цієї проблеми, то, безумовно, в області має бути збудований сміттєпереробний завод, який би, власне, основну частину відходів, які з'являються на Кіровоградщині, а вони, безумовно, з'являються там, де є великі місця, щоб вони мали переробку.